Вами народна відьма, українська яга. Ух, 30 років вже допомагаю людям. Мої соколики, ластівочки, забрала на дачі рушник діда Нестора, ручної роботи кружево, мережка, да? Наша мережка на українському полотно і ручна вишивка. Я пам'ятаю, як він мені сказав: "Ядвіжка, мене не стане, забери цей рушничок, коло себе бережи його". Як він мене зігріває, яка це містична, магічна сила роду. Як мені тут тепло, як мені затишно. Сразу ці слова споминаються. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю. Да? Щирі українські слова наші, які пробирають душу кожного українця. Аж зараз сльози виступили. Ух, риби мої, рибульки золоті, акули, кити. Червона рибка, красна, лосось, да? Сьомушка і форелька. Що же буде з коханням? Як же будь з коханням? 2024 рік. Ядюся ваша скаже. Як же будь з коханням? З коханням, хто в парі, то тут ви можете не переживати. Ні суперниць, ні суперників, нікого нема. Ви пожинаєте плоди свого довголітнього сімейного очага. Дивіться, все тут і плоди є, гроші теж є трошечки в закромах. Да? Тут кіт, тут в даному випадку спокій, злагода і повний кошик набраний плодів. Значить, ви бережіть свою сім'ю. Рибки, хто в бракі, тут не треба нічого не добавлять, не убавлять, не сумніватися в суперниках або в любовницях, або в суперницях. Тут нічого немає. Хто не в парі, тут от відносини затормозилися. Січень місяць не буде, лютий місяць відносин поки серйозних не буде. Бачите, тут заторможення. Так, дивимося далі. Я вам зараз нагадаю, не треба, я не хочу, щоб ви були одинокі. І ви не будете одинокі. Рибки, бо відьма Ядвіга так сказала і вузликом вам на кохання зав'язала, бо вже й зав'язала. Дивіться, дитинка то в даному випадку чудо. Знаєте, навіть як дитина сниться, це диво або чудо. Ось, ви знаєте, в березень місяць з ниоткуда прийде знайомство, з ниоткуда прийде той коханий, з яким ви будете сіяти ваш город. Да? <laughs> Так гарно сказано. Будете засівати ваші відносини. Плоди будуть, буде він вам і щирим другом, буде і до вас додому приходить, але будуть скандали, бо трошки ягоди розсипані. Будьте обережні і десь якусь пустоту почувствуйте, бо пусте відро. Ви все одно не скандальте сразу. Ви розберіться, придивіться до цього нової людини. Це третій місяць, перший, другий, третій, березень.
Дивимося, а як же будь з любов'ю, мої риби золоті? Ластівочки, соколики. Ну, ви тут бачите, ви все розчитаєте, бо ви, бачите, ластівка, ой, яка гарна карта. Ви знаєте, треба тут брати, якщо ви познайомитесь з мужчиною, тут треба брати своєю жіночою харизмою, своїм жіночим я. Не треба споритися, не треба кричати, не треба виясняти, чи в тебе там хтось був. Може, в нього хтось був, може, в нього і зараз хтось є. Але він же ж вибрав вас, значить, він з вами буде. От карта та, що ви повинні, понімаєте, може, свої я собственні перешагнуть, а зробити так, як йому буде потрібно. І тоді ви дійсно будете в парі. От ви прислухайтесь до мого такого досвіду і для мого совета. І тоді, звісно, буде повен урожай. І тоді, звісно, ви в кінці року будете Новий рік зустрічати не одинокі, да, як цей раз, а будете в парі, бо ви всі ходи просчитаєте, бо ви відьму Ядвігу послухаєте, і ви не будете тут, туди, знаєте, в замкнутому кругі, якось отут, да, затормозилось, а ви от як послухаєте, тоді воно і буде правильний ход. Туди-сюди, і ви з лабіринта вийдете, ось бачите, до яких квітучих троянд. Буде добре. Дивлюсь на дідових картах. Так, 2024 рік, таке будуть у парі. Бо той, хто сімейний, тут все гарно випало. Тут не треба лишніх слов говорити. Тут сім'я, це превыше всього, все у вас добре буде. А хто одинокий, зараз подивлюся. Чи будете в парі? Дід Нестер, скажи, підскажи, вилітають карти самі. <clears throat> Трохи ви заблуждаєтеся, ви заблуждаєтесь в чому, Луна? Що ви думаєте, що ви вже ніколи не будете в парі, да? От не треба заблуждатися, бо пара вам ось.